Скільки коштує покататись на прогулянковому такому човні в Парижі? Я зараз вам покажу місце і скільки коштувало. Якраз напроти Ейфелевої ми переходимо ось сюди і йдемо на набережну. Ось зараз я вам покажу набережну. Тут стоять човни і тут стоять якісь автобуси, автобуси не знаю. Але по річці Сені прогуляночні катери знаходяться прямо біля Ейфелевої вежі. Краще замовляйте ось такий човен, там, де відкрита видова площадка, в ньому знаходиться наверху. Спускаємося донизу. І ми спустилися з вами на ось цю набережну, там, де ви подивіться, яка неймовірна кількість цих човнів. Вибирай не хочу. На мою думку, покататися на човну по річці Сені саме найвигодний час, це значить вечором, коли вже починає сутеніти. Прогулянка буде 1 годину. І коли вже включать Ейфелеву вежу, тоді відкривається найяскравіше шоу, вона сяє, і можна тоді зробити неймовірне відео, неймовірні фото, і тому раджу ввечері це робити. Як ми зараз вже скільки, без 28, а ми підходимо, але ще світло на вулиці. Коштували білетики в мене 25 євро за дорослого та за дитину. По-моєму, 17 плюс 9, щось таке. Ми зараз сядемо на кораблик, і я вам покажу, який він, зніму обзорчик. Так що обов'язково слідкуйте та ставте лайки. Па-па!